Ну, йому дають таку роду інформацію, його оточення, це близько до того, як говорили, і вони ж по-серйозному, як кажуть, готувались до заходу в Україну, де їх будуть зустрічати з транспарантами, з квітами і всім іншим, і парадну форму везли. Ми все це пам'ятаємо, тобто йому давали, і це його проблема, якби, щоб мати інформацію, любий керівник, тим паче досить великої держави, повинен мати декілька джерел розвідки, які б давали незалежні одна до одної. Це система таке безпеки, яка повинна міцна держава будь-яка будувати. Не під одним центром розвідки знаходиться, а різні розвідки для того, щоб керівник держави мав об'єктивну інформацію. Він її не має, він вважає, що зовсім інакше. Він вважає, що Україна – це так близько до того, як похідна від Радянського Союзу і Російської Федерації. А ми різні, ми від Україна не Росія, це по суті, не по назві книжки відповідної. От. І тому це треба уявляти. Йому подають таку інформацію, інтернетом він якби не користується, тобто це треба продумувати будь-якого керівника, щоб мати офіційну, неофіційну інформацію, щоб були його прийняття рішення на об'єктивних підставах, а не на тому, що значить, лояльні до нього там якісь центри розвідки будуть доповідати, що він хоче почути, даби керівник розвиток залишати на своїх місцях.